Чіп, Дейл, Гаєчка та Мушка – такі клички чотирьом цуценятам дав військовий, який нині служить на Донеччині. Знайшов їх чоловік шостого грудня, у День Святого Миколая, розповідає дружина військовослужбовця Олена Тищук.
Чоловік повертався ввечері і почув скавчання. Так як там, ну, скажімо так, хати були е, закинуті, то він пішов на звук, щоб, ну, виявити, де скавчать, можливо, там потрапила чи поранена собачка, чи ще щось. І він знайшов чотирьох цуценят. Маму так і не вдалося знайти, поселив їх у себе, звісно, ну і став їх відігрівати, відгодовувати. Я привозила корм. Плюс він купляв сам корм. Це був сухий корм. Плюс ми купували паштети, ну, варили кашу, коли була можливість.
Подружжя звернулось до спільноти U-Animals, аби вивезти собак з Курахового у безпечніше місце.
Було вирішено їх евакуювати, тому що там в тому місці почастішали обстріли, і їм було просто небезпечно.
Військовим потрібно воювати, а нам тут в тилу потрібно їх підтримувати. І тому вони звернулися про перетримку.
Цуценятам вже виповнилось по три місяці. Це дві дівчинки та два хлопчики, говорить зооволонтерка Олена Мирополець.
Їх оглянув наш ветеринарний лікар. По стану здоров'я задовільний. Їх обробили від паразитів, завакцинували. Дітки зараз повністю здорові. Відчувався деякий стрес в перві дні, вони ховалися, лякалися. Зараз вони адаптувалися до нормальних умов життя, без вибухів.
У пункті перетримки собачат тримають у спеціальному вольєрі. Нині зооволонтери шукають домівку та господарів для чотирилапих.
Нам дозволили тут перетримати цуценят два тижні. Наразі пройшло вже шість днів. Звідси їх потрібно забирати. А куди далі, ну, це дуже-дуже важко. Військові просто хочуть розуміти, що буде з цими тваринами, тому що вони прив'язалися до них і дуже переживають, щоб у них були найкращі сім'ї.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.